Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Відсьогодні усі 38 шкіл Луцької громади на дистанційному навчанні. Яка причина?
В школі я краще засвоюю матеріал шкільний, також там є друзі, з ними можна завжди поспілкуватись.
У Торчинській громаді на перший рейс виїхало соціальне таксі.
Миколаївна, ви на соціальний маршрут? В лікарню? Ага. Заходьте.
У День Соборності на театральному майдані обласного центру розгорнули 200-метровий прапор України.
Україна, моє серце, Вірменія, моя душа. Ми втретє відвідуємо цей захід. Дуже подобається атмосфера.
Усі 38 шкіл Луцької громади нині на дистанційному навчанні у зв'язку з анонімними повідомленнями про замінування, розповів Суспільному директор департаменту освіти міської ради Віталій Бондар. Учень 8 класу 2-го Луцького ліцею Віктор Сітовський каже, сьогодні за розкладом має 7 уроків.
Подобається ходити на очні уроки в школі, тому що там я краще засвоюю матеріал шкільний, також там є друзі, з ними можна завжди поспілкуватись. От якраз в мене закінчився урок української мови, наступний урок в мене буде англійська мова.
Олег Гребенюк – директор та вчитель історії 15-го ліцею. Каже, має 4 уроки, займається з дітьми в режимі онлайн.
І ось українська мова фактично з цього моменту знаходиться під забороною напряму до 1905 року. Таким чином, хоч без повітряних тривог ми можемо проводити уроки, а не так, як після мінувань виводити дітей, і уроків взагалі нема. Тому вчителі працюють, хто в домашніх умовах з дозволу адміністрації, хто в школі. Ну, так як я, скажімо, ми працюємо в дистанційному форматі, подаємо матеріал дітям для того, щоб навчальний процес не переривався. У мене сьогодні уроки історії в 9 класах, в яких я викладаю.
Олег Гребенюк говорить, харчоблок у школі не працює, технічні працівники на робочих місцях займаються поточним ремонтом. Зі слів директора міського департаменту освіти Віталія Бондаря, 19 та 20 січня прийшли повідомлення про мінування усіх шкіл Луцької громади.
Жахливі повідомлення і з різноманітними погрозами вони йдуть на адресу і відповідних правоохоронних органів, і департаменту освіти, і конкретного закладу освіти. То прийняли рішення вчора саме на нараді з керівниками закладів освіти щодо того, що будемо пропонувати на педагогічних радах закладів освіти, а власне вони відбувалися в форматі онлайн, саме педагогам прийняти рішення щодо зміни режиму роботи закладу на 3 дні. Це була саме пропозиція керівників закладів освіти. Побачимо, яка буде ситуація і надалі.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
53 звернення громадян щодо слизьких тротуарів у Луцьку надійшло упродовж трьох останніх днів на гарячу лінію 1580, розповіла директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг Лариса Карп'як. Посипати тротуари піском та протиожеледними сумішами на прибудинкових територіях мають ОСББ або компанії-управителі, розповів керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк.
Це все залежить, можливо, від керівників, які мешканці обрали своїми там головами ОСББ, своїми управителями, своїми керівниками органів самоврядування населення. Ну, так само багато підприємств, установ та організацій, ну, мабуть, посипати біля свого порогу кожен магазин мусить чи ні, щоб людям було комфортно зайти чи вийти.
Тротуари посипані не скрізь, розповіли жителі Луцька, з якими поспілкувалося Суспільне.
Ну, нічого не посипано. Бачите, як іду, єле візочок везу. Вийшла з зупинки, ну і все зразу тут видно, що все блистить, <laughs> неможливо йти.
А ви тут живете чи ні?
Ні.
А де живете? Якщо А там як?
На 33-му. Там те саме. Ще на дорозі десь, як ідеш на обочині, то ще добре, а як тільки в двори, то все.
Взагалі не посипані ніде. Ну, якщо їхати автомобілем, це ще нормально. Якщо пішком, це взагалі неможливо ходити.
В дворах у нас на Конякіна посипано. А отут от вже пішла, тут не посипано, люди ходять, я не знаю. Тут подивіться, що робиться, хоч би де, до магазину як хто має перейти. Катастрофа. Пісок вже ж якось рятувати людей <laughs> треба.
Керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк каже, що тротуари та дороги, за які відповідає департамент, посипані і там зауважень до комунальників у нього немає.
Це не застало нас зненацька. Ми посипали міські тротуари, почищені на центральних вулицях, дороги почищені сухі. Звичайно, були скарги від мешканців на там міжбудинкові проходи, якісь там проїзди, заїзди до будинків, прибудинкові території в багатьох місцях. Ну, це відноситься до компетенції утримання прибудинкових територій. Будуть офіційні звернення на муніципальну поліцію, щоб вони обійшли, обдивилися, хто як утримує свою прилеглу територію. Є ж відповідні правила благоустрою і забезпечення утримання своїх територій.
Зі слів Миколи Осіюка, місто заготовило понад 1500 тонн щебенево-соляної і піщано-соляної суміші. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У Торчинській громаді на перший рейс виїжджає соціальне таксі.
Соціальний рейс, да. Маршрут. Добре, бачу, ви розігналися вперед.
Ну, думаю, де розвернутися. Староста Іван Шендюх каже, автобус безплатно везе людей пільгових категорій.
Фактично на Сторчина в обідню перерву нема чим добратися людям. У нас є рейс, от Луцьк-Коритниця, він іде близько 10-ї години з Садова, а тоді в Торчині аж 5-й годині вечора.
То що, то той автобус уже?
Той, тетя Валь, вам куди, до Торчина?
Мені в аптеку треба.
Садів, Горзвин, Білостік і в Торчин.
Автобус рушив із села Садів о 8 годині.
У мене дитина інвалід, то мені він дуже потрібний. Їдемо в Торчин по справах.
Сідайте, бо то соціальний рейс.
Під'їхали під саму хату, це дуже добре.
Дуже потрібно багатьом людям. Будуть люди їздити.
Такі великі, файні, добрі.
У мене слів немає, я обрадувалась.
О 8:50 приїхали в Торчин до лікарні. Це кінцева, каже пасажирка Ольга Концевич.
Добре, дай Боже, щоб ще далі їздили нам.
12 пасажирів було. Люди просять з лікарні, чи зупинюсь там на зупинці. Кажу, зупинюсь. Тож кажу, для вас спеціально автобус.
Передбачений для людей з інвалідністю, людей похилого віку, пенсіонерів, внутрішньо переміщені особи теж можуть скористатися цим транспортом і учасники бойових дій. Фінансує Національна асамблея з інвалідністю, укладено договір майже на 200 тисяч.
Начальниця відділу Алла Ревуцька каже, автобус їхатиме різними маршрутами раз на 2 тижні. Говорить, договір із перевізником уклали на 2024 рік. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У День Соборності на театральному майдані Луцька розгорнули 200-метровий прапор України, розповів Суспільному керівник молодіжного центру Юрій Семчук. Люди зібралися на центральній площі обласного центру по обіді. Військовий Дмитро родом із Херсонської області. Зараз служить в одній із військових частин, що дислокується на Волині. Прийшов на театральний майдан, аби долучитися до акції «Ланцюг єднання».
Ця подія так більш об'єднала народ, перемога буде за нами.
Серед тих, хто прийшов на захід, учасник живого ланцюга єдності у 1990 році Володимир Банада.
Соборність – це з'єднання України, це об'єднання України, Західноукраїнської і Української Народної Республік, це Софіївський майдан, це 1919 рік, це от час, коли постала в перший раз от така справді юридично визнана світом українська держава.
Організовуємо цей захід саме для молоді, щоб молодь бачила оцю єдність.
Герої ріднілись зі сталлю, вдягали тернові вінки. Герої сідали на палі, у тюрми і у воронки.
Національно-патріотичну акцію у Луцьку відвідали Норетта Аветісян із сином. Жінка вірменка в Україні, каже, проживає 28 років.
Це вже ми втретє відвідуємо цей захід. Кожен рік з нетерпінням чекаємо. Україна, моє серце, Вірменія, моя душа. Там такі нелегкі дуже часи, і тут страшні часи. І справді важко, коли ти не там, то тут важче відчуваєш ту біль.
Після проведеного вічі на театральному майдані обласного центру учасники заходу у супроводі військового оркестру рушили до площі Воз'єднання. За словами поліцейського Василя Климюка, через повітряну тривогу захід перенесли майже на годину. В акції «Ланцюг єднання», говорить, взяли участь 300 людей. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.